Зброї.
Зброя.
Так.
Е, хто позвонив? Просто хтось позвонив?
Пересічний громадянин, як ви кажете.
А, ну тоді ми поїдемо.
Ні.
Затримуєте? Ви розумієте, що ви працівник міліції, ви закони, напевно, читали колись, так? Освіту маєте, так? От ви офіцер. Е, ви можете просто не пускати машину. Просто так. Без поводу, без документів, без протоколу.
Без поводу? А що це без поводу?
Так.
Як це без поводу?
Ні, чекайте. У працівника міліції є два виходи у даному випадку. Принаймні, ну, припустімо, що вам позвонили, повідомили про зброю, так?
Ну.
Що ви маєте робити? Просто не пускати, чи ви вже, ну, тобто ви або пускаєте, або ви затримуєте, а якщо ви затримуєте, то ви дотримуєтесь порядку, правильно? Складаєте.
Порядку відмовляється пред'являти документи.
Я нічого вообще вам не казав.
А?
Я нічого вам не казав, я сказав, що приїде адвокат.
Ви відмовляєтесь, сказали, ви казали, приїде адвокат, покаже документи.
А вы говорите так,
А ви не представляєте навіть документи свої. Так чи ні?
я с вами даже не общался.
Як це не спілкувався? З вами спілкувався, представився вам.
А вот так. А вы не обманывайте, пожалуйста, себя в первую очередь, а
Я не обманюю.
Ну добре, ви. Ну, давай.
потом меня.
Оце потримай.
Я вам представився, шановний.
Так, ну ви до мене звернулися, до речі, перший. А, а що ви маєте робити при першій вимозі громадянина? Показати документи? Показуйте, будь ласка.
А ви питали, я що показував? Я покажу.
Зараз питаю.
Ви не мене не просили зразу показати.
Так. А, не бачу, хто ви в міліції. А, а, старший лейтенант Бобрик Сергій Іванович. Бобрик Сергій. Ні, я не знімаю, не бійтеся, я на звук. А, Іванович перебуває на посаді старшого інспектора патрульної служби. А, так, номер посвідчення я не бачу. А,
Будь ласка.
номер посвідчення не в обличчя, будь ласка, мені. Е, К М У К М номер п'ятнадцять дев'яносто один тридцять шість, видано тридцятого десятого тринадцятого, дійсно до тридцятого десятого сімнадцятого. Дякую.
Нема за що. Ваші документи, будь ласка.
Не хочу.
Хоч.
Я не скоїв правопорушення, тому не маю вам нічого показувати.
Ну, добре.
Е, отже, ви затримуєте або ми їдемо.
Ми чекаємо.
Кого?
Ваші документи, шановні, будь ласка, подивіть.
На підставі.
На підставі, що,
Документи? Документи для чого потрібні? Ну.
що в машині зброя знаходиться.
Ні, це я зрозумів. Е, для чого потрібні документи? Ти закрий, будь ласка, поки що. Прикрий, прикрий. Так. А, хто повідомив про зброю?
А хто ви такі, шановні?
Я громадянин.
Ну все, будь ласка, займайтеся громадянин.
Що ви мені вказуєте, куди мені йти?
А що ви мені кажете, працівнику міліції, куди йти?
А я не кажу. Я вас питаю, якщо ви затримали, то затримали, якщо ні, то ні. Ну, протокол хтось складає, чи ви будете стояти отак просто дивитися на це? Ви займаєте у людини час особистий. Ви перекрили дорогу, ви порушуєте, до речі, правила дорожнього руху зараз, ви знаєте?
Ви не порушили.
Не порушуєте? Я вам зараз хвилиночку. А що вони тебе розряджений, а? Зараз сяде, треба буде зарядити хвилинку.
Так, тут до нас ще, тут до нас ще під'їхали, друзі, дванадцять нуль один і двадцять дев'ять шістнадцять. І всі порушують правила дорожнього руху.
Да.
Так, скільки нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там, напевно, ще дев'ять. Вам зайнятися нема чим, хлопці. Шановні працівники міліції, ми їдемо чи нас затримують?
Зараз зачекайте, зв'яжеться з заявником.
Вас ніхто не затримує.
Вас особисто ніхто не затримує. Свідок заявляє, що ці люди погрожували зброєю з даного автомобіля перехожим громадянам. З даного автомобіля.
Усі люди?
Да. Так, номер машини вказав, марку машини, все вказав.
Да. Я, знаєте, давно знаю цю людину, дуже сумніваюся, що він взагалі колись тримав в руках зброю.
Ми ж, ми ж не знаємо цієї людини,
Це ж нам виклик прийшов.
Ну, припустімо, добре, добре, давайте перевіримо цю інформацію.
понімаєте? Витримав, ви, визов отримали, ми повинні його обслужити, понімаєте?
А для чого вас так багато тоді?
Бо зброя.
Ну що зброя?
Ну, добре, давайте. Ні, ну чекайте, а якщо зброя, то давайте ж затримуйте і робіть обшук з протоколом, які проблеми. Бо буде все по закону. Чому ми стоїмо тоді?
Для того, щоб провести обшук, потрібна постанова суду. А для того, щоб провести поверхневий огляд та огляд особистих речей, не потрібно нічого.
О. О.
Це стаття двісті двадцять дев'ять Статуту патрульної постової служби.
Ви точно його читали?
Да, точно я читала.
Точно читали? М, а що таке поверхневий огляд?
Та огляд особистих речей. Це то я підходжу до...
Ні-ні-ні, ні, оце, оце от поверхневий.
до...
От ви подивилися, наприклад, на дах машини.
Да, і просю, і просю вашого друга відкрити багажник і відкрити двері, він подив.
Він.
Відкриває, я фонариком світю і дивлюся. Я в машину не залажу і не дивлюся, нічого не трогати. Він просто відкриває.
Це, це є, це є обшук.
Ні, це називається поверхневий огляд.
Це я вам, це я вам як адвокат кажу, це обшук.
Це поверхневий огляд називається.
Поверхневий, ось, бачите, оце поверхневий.
Ні, це поверхневий огляд називається.
Ну, це...
Це на предмет виявлення наркотичних засобів, зброї перевезення. Оце називається поверхневий огляд.
Е, ну, знаєте, ви, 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 звісно, не перші мені це розповідаєте, але це неправда.
А обшук це називається піднімають і...
Е, знаєте, скільки я разів це в суді доводив?
Це правда. Це правда. Це правда.
Хочете, і ми з вами зустрінемось там, це ж не проблема.
Давайте, я милості просим. Ви найперші, хто мені погрожує судом і що зустрінемося.
Пхе, я не погрожую.
Да, да.
Я вам пропоную. Хочете?
Не хочу. Тому що я знаю, що я правий. Я знаю, що таке поверхневий огляд.
Погано вчилися, значить.
Ні, я хорошо вчився якраз.
<laughs> На двійки.
Да. Ні.
Неут вам. Так. Ну добре, така... Все ж таки, припустімо, що там зброя, не знаю, гранатомет там лежить. Чого ми чекаємо?
Ну, робіть же щось. Ви ж працівники міліції, ви ж приїхали якось, не знаю, обеззброїти їх.
Ми постоїмо, подождемо, поки прийде евакуатор, їх погрузять на евакуатор.
Це серйозно?
Да.
На евакуатор. Ви мені погрожуєте.
Я вам не погрожую.
А покажіть, будь ласка, документи свої.
Які? Які саме вам документи потрібні? Права?
Не, не, не табель шкільний, ні. Ви, я впевнений, що ви його не маєте.
Не табель шкільний.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Є у мене табель шкільний.
А, з двійками, так. Покажіть, будь ласка, свої...
Ви впевнені, що він з двійками?
Ну, я б вам ставив двійки.
Що, вчитель? Чого? Ви вчитель?
Ні, я адвокат. Покажіть, будь ласка, документ.
Покажіть, будь ласка, свої документи. Хто ви такий?
Тобто ви не показуєте громадянину на першу вимогу.
Я покажу. Я покажу вам.
На першу вимогу ви порушуєте.
Я покажу. Ви представляєтеся адвокатом.
Ви... Ви... І що?
Знімайте мене, покажіть свої документи.
А, а якщо я знімаю, і я не адвокат, то що?
То представтеся, будь ласка, тоді на камеру. Хто ви такий?
Шановний, ви хворі, ні, з вами не можна розмовляти.
А ви, роз- а ви здоровий?
Е, я так.
І я здоровий.
І довідка є.
У вас є довідка?
Ага.
Воно видно.
Ну, так що, ви покажете, ні?
Ну, кого?
Документи.
Представтеся, будь ласка.
Для чого? Щоб ви мені показали документи.
Представтеся, будь ласка. Да, я вам теж покажу документи.
Шановні, будь ласка, я прошу затримати цього е, перевертня в погонах, тому що він е, називає себе працівником міліції і, схоже, таким не є, бо в нього, е, бо в нього під формою якась футболка незрозуміла, там, здається, написано е, «Слава Новоросії».
Да.
Е, так, у нього, е, ну, погони в нього є, але він е, навіть зовнішньо схожий на не, неповносправну особу.
Да. Да. Да.
Так, що у нас тут ще є?
Ще є.
Е, ви можете затримати цю людину, яка...
Ні, вони не можуть мене затримати.
Я не з вами спілкуюсь.
Я вам за- відповідаю за них.
Ви точно хворі.
А чого ви керуєте тут міліцією, хто ви такі?
А чому ні?
А що?
Я громадянин, ви на мене працюєте, я вам зарплату плачу, так.
Ну?
Зі своєї кишені. Так, ну вас я принаймні знаю, ви хто?
Працівник міліції.
Точно?
Да.
А що має бути у працівника міліції?
Посвідчення.
Ну, покажіть.
Воно в мене є. Казати?
Де дома, в холодильнику? Покажіть.
Дивіться. Є.
Це що таке? У мене теж така штука є.
Ну, покажіть.
Вдома?
Ні, вдома.
Теж така жовто-блакитна, написано міліція.
Холодильник.
Але це не значить, що я працівник міліції.
Да, хорошо.
Покажіть, будь ласка.
Чому?
Покажіть мені, будь ласка, на мою першу вимогу, відповідно до статті, відповідно до...
Чому? Хто ви такий? Представтеся, будь ласка. Представтеся, будь ласка, я покажу вам посвідчення.
Для чого?
Я покажу посвідчення. Представтеся, будь ласка.
Для чого?
Представтеся.
Та для чого?
А чому ви боїтеся представитися?
Я не боюсь, я уж точно нічого не боюсь.
Ну, ну, так представтеся, будь ласка, назвіть свою фамілію, покажіть документи.
Для чого?
І я покажу вам.
Я Кличко Володимир Володимирович. Вірите, ні?
Ні, ні, я вам не вірю.
Покажіть, будь ласка. Не вірите?
Ні.
Чому? А я що, не схожий?
Ні.
Усох трішки, да?
Да.
Покажіть, будь ласка.
Покажіть ви свої.
Ще раз.
Представтеся.
Відповідно до статті п'ятої закону про міліцію, на першу вимогу громадянина покажіть мені свої документи.
Представтеся, будь ласка.
Інакше я вас затримаю. Буде, буде громадянський арешт зараз просто.
Представтеся, будь ласка. Який?
Я вас затримаю.
А ви хто такий? Ви не уповноважені.
Грома... Я громадянин. Я бачу, як зараз тут скоюється злочин. Якась неспроб... неповносправна особа наперла на себе форму про...
Ви мене. Ви мене ображаєте, да?
Ні.
Ні.
А чим?
Що ви мене ображаєте, що я неповносправна особа.
Так це ж явно. Е, так, отже, якась неповносправна особа натягла на себе е, форму працівника міліції.
Да, да.
Це значить, що це злочин.
Ні, це не злочин. Я, тому що я працівник міліції, я вам показав своє посвідчення.
Це, а що це? А що це? Ви мені показали якусь картинку, картинку жовто-блакитну.
Ні. Ні, я показав своє посвідчення, тепер, будь ласка, покажіть свої дані.
Так то може посвідчення, я не знаю, працівника міліції Японії.
Ну, може, знаєте, може, це рестяжи.
Покажіть, будь ласка, мені.
Там написано Україна, головне управління.
Покажіть, бо я сам візьму.
Попробуйте.
Попробую. Нема питань.
Попробуйте.
Покладу вас тут зараз мордою туди. От, до...
Попробуйте.
Легко.
Попробуйте.
Показуйте.
Попробуйте.
Показуйте.
Попробуйте.
Показуйте.
Все? Ще щось показати? Чи ще?
А що ви ще можете показати, ану? Ну, здивуйте мене, ну. Ні-ні-ні-ні. Пане клоун, ідіть сюди. Так що ви ще мені покажете?
Як ви сказали мене?
Пане клоун. Ну, о, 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 о.
Слышь,
Оп, оп.
нет,
Я.
нет, блядь, ти що нахуй?
Я адвокат.